Вся слава Богу, слава Отцю і Сину, і Святому Духу. Нехай Господь береже вас, дає милість кожному покаятись, стати учнем Ісуса Христа, вивчати Слово Боже, не бути обманутими. Ісус Христос сказав: хто не зо мною, той супроти мене, і хто не збирає зо мною, той розкидає. Якщо ви одного разу досягли, зрозуміли, що таке благодать Божа, Бог вас спас і пробачив гріхи, але потім ви відпали від церкви, стали грішити і перетворилися в фарисея, тоді просто молитви вже не працюють у вашому житті. У вашому серці жив Ісус, а потім в це серце був допущений гріх. Постає запитання, чи залишається Ісус в такому серці, де поселився гріх? Ні. Начебто ви залишилися віруючою в Бога людиною, але вже не відчуваєте силу Божу і не можете нікого спасти, тим більше себе. В вашому житті є вже інша закваска – невдоволення, гордість, лицемірство, осуд, ворожнечі, сварки, чвари, розбіжності. Що ж тоді робити? Якщо ви розумієте, що ви виявились в такій ситуації, для вас є вихід. Вихід стати плодовитим ґрунтом, змиритися і з'єднатися з людьми Божими, котрі приносять плоди для Царства Божого, стати частиною живої апостольської церкви, щоб опинитися на території Царства Божого. Все визначається по плодам, так сказав Ісус Христос. Хто зі мною не збирає, той розкидає. Підпишіться на канал Салтаненко, приєднуйтесь до нашої міжнародної місії в єдності з Божими людьми. Ви зможете принести великий плід Господу і розповсюдити Царство Боже по всій землі.